Дуже важливий інсайт підприємництва – це те, що власник, фаундер, owner, як би ти його не назвав, він має захищати замисел компанії. В світі дуже легко загубитися. Ми кожен день читаємо якісь статті, книжки, відео дивимося, і часто підприємці, вони такі хочуть кожен день змінити напрямок. Сьогодні я роблю так, завтра я роблю на іншому ринку, післязавтра я йду в іншу цінову категорію. Але суть в тому, що замисел і ідея компанії, її неможливо побудувати. Ти можеш щось підгледіти, але її неможливо побудувати. Вона має бути тільки відчута всередині свого якогось відчуття. І після цього ти отримаєш унікальну якусь комбінацію, яку ти витягнув з себе, і там точно буде успіх. Тому підприємець має захищати ідею від всіх, від самого себе, від команди, від топ-менеджменту, від радників, консультантів і різних бізнес-тренерів для того, щоб вийшов якийсь унікальний продукт.